А це в мене ноги такі, бачите? Оце ми в флігельку живемо з бабушкою. Сьогодні ж три рази шарахнуло там до посілка. А взагалі стрьомно. Ночі як лягаєш вечором, не знаєш, що, що на, за ніч буде. Ну, так на душі тяжело морально. Вже нерви, де щось стукне і дергаєшся. Ми ж тут два місяці були в окупації. Взагалі з хати не виходили. Ми боялись обисків. Страшно дуже. Чути, як пух-пух. Ми вже в курсі діла. Ми зразу в погріб чуємо, свистять міни. Та ужас було. Зараз вспоминаю, аж коліна трусяться. Ну, а палювали, то Віталік, як на війні не був, син з бази возив там поломані дерева. Взагалі, корой. Брикети большое спасибо, то що в нас дрова якраз кончились, а тут брикети привезли, здорово виручили. Взагалі хороша штука. Та я вже з одного сарая попалив. Ждем, коли війна кончиться. Я хочу, щоб вони ушли отсюда. Вони всю жизнь скрутили. Он сина на війні покалічили. Так що спасибо большое. На, на сезон хватає.